Так, останнє приготування. Останнє приготування зробили. Завтра ми вирушаємо не з самого ранку, там он речей накидано. Ну, я маю на увазі, ми то зранку поїдемо, ну не там п'ять-шість, а десь годині о десятій виїдемо нормально. В принципі, дорогу роз, розпланували. Це моя перша така е, довга подорож, фактично півтори тисячі кілометрів в одну сторону. Два дні будемо їхати, тобто дві зупинки по дорозі в готелях. Надіюсь, все буде нормально. Ну і плюс фактично три країни пересікаємо. Румунія, е, Угорщина і, ну, Хорватія. Хорватія кінцева мета. То їдемо в Хорватію відпочивати. Водиця. Автомобіль заправлений. Всі жидкості перевірив. Т О там гальма поміняв. Т О пройшов. Ну, це я заранше пройшов, так що надіюсь, все буде нормально. Недалеко ми від'їхали, знаєш, перша зупинка, просто обід. Малому треба перекусити і спати. Ну, в принципі, самі вже проголодалися, просто зранку ще були деякі е, справи, тому виїхали, я не знаю, десь, може, об одинадцятій, щось біля такого. В общем, дорога поки по Румунії, звичайно, важкувата, в тому плані, що дуже вузька, постійно якісь містечка і знаки з обмеженням, так що дуже повільно двигаємося.
А чого ти у нас теж умний появився? Коля, Коля. А як воно поворачує?
Отак.
Е,
Коротше, у нас друга зупинка
З українським борщиком.
з українським борщиком.
е, багато ти мені наложив.
Так ось твоє.
Така перекус, ну, виходить, п'ять годин. Проїхали небагато, насправді проїхали десь триста кілометрів, тобто двісті п'ятдесят із першої.
Ти дуже умний, ти дуже Ти п'ятдесят-шістдесят проїхав.
Але, як бачимо, швидкість середня невелика, там десь сорок сім кілометрів за годину.
шістдесят кілометрів. шістдесят кілометрів.
Тому дорога така важка.
Коля, дев'яносто дев'ять.
Міста тут, конечно, красиві.
Це мене.
Ми тут поснімали по дорозі. Гори, річка. Смачного.
Дякую.
Оце таке на заправці готують.
Да, конечно. Жена б не приготувала, голодні б холодні були.
Ой, та щас би сосиски вкусніші їли. Там, знаєш, такі бутери офігенні.
Ти давай.
Е, так, я там на заправці вже трошки поспішали, бо часу було обмаль. Зараз десята година п'ятнадцять хвилин майже. Е, суть в чому? Ну там я заправився, настільки треба порахувати, скільки вийшло доїхати. Але ось ззаді там отель, що ми взяли, досить такий прикольний.
І прикольно, що тут стоянка пуста біля нього. Залишили, залишили відчиненими двері. Там код дали, скинули фото, як туди пройти. В общем, прикольно. Ладно, зараз облаштуємося, трошки поїмо. З'їздили там, встигли в Lidl заїхати, трошки купити їди. І в Макдональдс заїхали повечеряти. Так що завтра зранку вже вирушаємо в Угорщину. Так, все. Так, ладно, вирішив показати ще номер. Це вхід. А тут отакий от душ. А, туалет. Я дивлюсь, тут полотенець немає.
Есть полотенце, ось на каждом.
А, есть, все, полотенце есть. Ось тут він такий одномісний номер.
Кофе он есть.
Але прикольно, що є холодильник.
Холодильник, водичка.
Та водичка у нас своя.
Кондишка.
Е, стол, стол, телевізор.
Даже против комаров средства.
тридцять вісім євро в день, получается, да?
Угу. Да, ну за сутки.
За сутки тридцять вісім. Е, правильно, сто дев'яносто лей
Да, да, правильно, правильно.
на десять, да, да, тридцять вісім євро. Ну ладно, вот так вот. Так, у нас е, дванадцята сорок перша. Зупинилися от на такій заправці, як мол, по дорозі. Е, вибирати дуже не приходиться, тому що по цій дорозі, що ми їдемо, взагалі ніяких заправок е, якби не було. Тобто всі заправки ми якось проїжджаємо. Е, що цікаво, значить, я собі купив тут сосиску. В принципі, нормально, гострувато, однак нічого. Однак цікаво, що тут туалет платний, один євро вхід. Ну і плюс, як бачите, немає ніде нормальних місць для того, щоб поїсти. Ось тут можна отак от на мусорці.
Там є там були.
Що-що?
Багато, там були внутрі столики.
А, точно, стол... так небагато, там два столика було. Це, вибачаюсь, внутрі було два столика, однак вони були зайняті. Ну там як столики, такі, знаєте, як в кафешках. Тобто там десь можна, якщо такі не дуже широкі люди, то по три з кожної сторони столика, по три чоловіка сісти. Однак їх всього, всього два, ну і сама ця сама заправка, вона така невеличка, тобто тіснувата. Ну, суть в чому, вибирати особо не приходиться.
Короче, ходить пусти.
Час, час, так скажімо, підганяв, тому зупинилися, де зупинилися. Ну, а те, що платний туалет, це, <laughs> звісно, прикол. Перший раз таке зустрів. Ну, ладно. Отак от їдеш по автобану,
Продовжуйте рухатись прямо впродовж
Тут только
І е, вже знаходимося в Хорватії. Там проїжджали, бачили заброшені, ну, такі здання, видно, то була, то був кордон якраз між Хорватією і Угорщиною. А так от просто. Ну, до речі, ці відбійники змінилися, а так просто їдеш. Ну, реально прикольно.
Ти ж не
Тут ще був прикол, що Waze із Google Maps абсолютно різні маршрути строїть. Причому я по Google Maps почав їхати, тому що показував, ну, якби менший час, там приїжджаєш буквально о шостій вечора. Тут показувало, там приїжджаєш о дев'ятій вечора. Думаю, ну перестроїться. Їду, він не перестрається, не перестрається. А проблема була в тому, що потрібно було додати віньєтку. Коли додаєш віньєтку, ну, що, ну, в смислі додаєш, просто вказуєш, що в тебе є віньєтка на проїзд Угорщиною, і воно тоді будує маршрут. Дуже дивно, оскільки там контроль віньєток буквально зразу після кордону, тобто фактично проїхати якось не маючи віньєтку неможливо. Чому, як воно працює, ну, дивно взагалі. Що-що? Да, фонтанчик, красиво. Красота, блин, конечно, есть.
Я боже, я
Так, е, ми приїхали в Загреб. Зараз я покажу там місце, де ми зупинилися. А це ми трошки пройшли, тут десять хвилин буквально повечеряли. Там такий бар.
У тебе рот заложен?
Стой.
Мама, у тебе нос заложен?
Там такий бар, нормально, до речі, готують, така їда смачна.
Даже мексиканське є.
Да, і що, що здивувало, там просто меню таке огромне, там що хочеш. Хочеш піца, хочеш паста, хочеш
А ну дай.
Добре.
Коль, тихо.
ребрышки, хочеш... Пошли. Ну, перейдемо. Хочеш ребрышки, хочеш, е, е, я не знаю, супи.
Коля, ну тихо ж.
І, да, ну, в общем,
Паста, салати.
Коля, тихо.
і все, і все є. Але чому я став записувати саме звідси, мені от сподобалося оці е, спортивні площадки.
Колечка, тихо.
Оці спортивні площадки е, і, і дитяча. Я отут побачив, от ми там пройшли е, біля, біля нашого цього, біля наших апартаментів також вони були. Ну, прикольно, тобто все ухожено. І от дружина також підмітила, чимось нагадує Хорватія, чимось нагадує Італію. Тобто
Посмотри.
Ріміні іменно, Ріміні.
Ріміні, да.
Приморське місто, приморське місто.
Приморське місто Ріміні чимось нагадує. Ну, ну,
Смотри, еще один свет там наверху. Як він так стоїть?
ми приїхали о шостій годині вечора, е, захотіли поїсти, оце прийшли тут е, в якби найближчий ресторан, бо ми, якщо чесно, орендували
Смотри, как висить. А, у него там палочка.
номер, я так зрозумів, що він десь на отшибі цього, на отшибі е, міста, тому якби ми дуже не гуляли.
Мама.
А їжу чекали десь годину, мабуть, да?
Ну да.
Десь годину. Єдиний мінус отого ресторану, до речі, паба, що там якби курять всі.
А у тебе?
Везде. І причому такі якісь сигарети, що капець.
Да, курять.
А я я
Ну, якісь не просто табак, якісь либо добавки, я не знаю, що.
Ну, ладно, там жінка розказує, що якісь там добавки, щось вони там курять не те, що треба. Ну, я вважаю, що просто курять, і це мінус. Тобто, якби місць для курящих і місць для некурящих там немає.
Індустрія
І зовні, і всередині курять.
Мамочка, а ты мне кусочек положи.
Ось така вулиця, мабуть, вона веде кудись до центру чи щось таке. Ну, ми ось тут на відшибі трохи пройдемо. Так далі. Ну ладно, наступне включення я включу вже.
з моря.
Ні, не з моря, е, з номеру. Подивимося, що за номер. Якщо на... Коротше, номер сімдесят леїв. Ой, сімдесят євро стоїть.
Да.
сімдесят євро. Покажу. Це номер в хостелі, але номер він з, з окремою ванною кімнатою. Там можна було замовити просто номер, а можна було з окремою ванною кімнатою, там доплативши, ну, буквально там, по-моєму, щось на зразок десяти євро чи щось таке. Ну, в общем, якщо чесно, е, моє враження в Сату-Маре е, в Румунії номер набагато краще, а якщо врахувати ціну, то взагалі набагато-набагато краще. Так, ну ось оце включення з-під отелю. Буквально пройшло п'ять хвилин, ви не дивіться, що тут е, змінилося освітлення. Ну, тобто там типу, було світло, тут ні. Там просто добре освічувалося, а тут а, якби фонарики так собі, дуже так жиденько.
Е, жиденько світять, скажімо так. Ось машина, оце отель, ну воно типа як хостел. Ну там, в принципі, номер як отелівський, ну, є номер. І ось тут е, така для дітей також площадка, те, що я казав. І отакі вулички реально нагадують італійські вулички. Тобто те, що в Ріміні ходили, там, знаєте, такі вузенькі машини наставлені, такі всі акуратні домики. Звичайно, трошечки не те, однак є якісь нагадування. Так, нагадую, <laughs> нагадування, нагадую. Нагадування, нагадую, нагадую, це Загреб. Е, в центр ми вже не поїхали, тому що були голодні, якби туди їхати, там півгодини, там непонятно, що дивитися. Назад.
Что, мне мазал шипучим кремом?
Я не можу знайти даже.
Ладно, все. Так, я не знаю, видно чи ні, це я з поверху знімаю авто. Хочу показати. Ну, це такий, в принципі, загальний, е, як його сказати, балкон. Така кімната. Тут кондішка на двадцять два градуси, дуже холодно. Тут я так зрозумів, що можна щось приготувати, поїсти. Вни-, знизу там бар, до речі. Там прикольно, що бар, погано, що там курять. Так, це наш сок. Заберемо. Отут кімната, це не заселена кімната. Отака. Ну це кімната без ванної кімнати. Ванна кімната, я так зрозумів, що вона окремо йде отам. А у нас кімната йде з ванною кімнатою. Сок
Окей.
знайшов. Така у нас ванна кімната. Тут холодильник. Тут шифоньєри. О, ви вже тут розложили сюди.
Картина.
Картина, телевізор,
Коль тебе, тебе сто камер.
кондиціонер. І ось така душова кімната особиста. Тобто, ну, в принципі,
У тебе п'ять камер, а у мене одна камера.
якщо так говорити, то від гостиничного номеру нічим не відрізняється. А якщо порівняти з вчорашнім в Сату-Маре і враховуючи ціну, да, то ну, той набагато кращий. Тому що цей,
Чого чого?
ну, той кращий тим, що той коштував скільки, виходить, тридцять вісім євро, а цей сімдесят євро.
Ну так це столиця. Хоть и на окраине, все равно столица.
Да, Загреб, столиця, всі діла, питань нема, але дорожче. Так, ну все. Так, значить, ми з Загреба е- відночували. Розхід був сім з половиною там, на тому відтинку. Зараз приїхали ось на якусь заправку Петрол просто. Їх тут багато по саме Петрол. Ну, така собі заправочка по, я так зрозумів, по Хорватії. Зараз заправимося до повного і видвинемося в водицю вже.
Отакі ціни. Не встигли виїхати із Загреба, от тільки заїхали на платну дорогу, зупинилися вже в кафе. Ну ми, в принципі, не поспішаємо, тому що там триста кілометрів, три години їхати, а в нас заселення після третьої години.
Коля, Коля,
Якщо
ти, ти дуже умний у нас.
подивитися, зараз одинадцята, да? То, в принципі, на розслабоні ми якраз доїжджаємо. Ну, зато прикольно, така заправка. Тут кафешка, Макдональдс ззаді. До хрена. І, і людей дофігіще, і, в принципі, дофіга всього можна нормально зупинитися. В Хорватії, якщо чесно, поки що дуже вразили тунелі. Дуже красиві. Дуже красиві. Ну, це, кстати, такий маленький, якось так він просто по прямой йде. Однак ми проїжджали. Такі, що вниз заїжджаєш, круто.
Ой, там штани.
Блин, наконец-то стекла этот. Сейчас.
Жих.
Ничего, красиво, выезжаешь с туннеля, типа там, э, этот, ну, горы, так красиво.
Ну да, красиво.
І гарно, гарно, диви, як гарно. Прям, ух, да?
Угу. Це такі краєвиди Хорватії.
Коль, и давай быстрее.
Вон там гори. На типа отдельно.
Подивись.
Разні машини, Шибеник. Карпатів. Ей. Вискар.
Коля, ти що, не бачу там, де стрілочка? Ма, смотри!
Так, ну це вечір уже дня. У нас
Я, я набитий мусоровоз був. Клас.
та нічого, ну такий пляж.
Смотри, какой
Тобто він не глибокий в плані тому, що як в Італії, там, наприклад, де глиб... місце, скажімо так, перед водою, да, яке відведено на пляж, там, може, сотня метрів, щось такого. Тут а он, це типа дорога, де люди ходять, і ось така лінія для пляжу. Ну і такі он е, штучно створені острови, е, з чого там, із камню і з такими плитами.
Смотри, какой ка...
Е, пляж кам'янистий і всі тут купаються в спеціальній, спеціальній обуві, тому якби, бо без неї ноги там пальці порозбиваєш просто на раз. Тому що
А, а я хочу.
мало того, що пляж кам'янистий, так він такий нерівномірний, тобто ти можеш ступнути, тут булижник там, ступнути е, камінюка. Ну, в принципі, так всі пляжі, просто де камні більші, там воно більш ярко виражено. Значить, пляж, порівнюючи з італійським, він не глибокий. Тобто, ну, бачите, сама пляжна територія, вона, ну, невеличка. Там в Італії там більше ста метрів, мабуть, щоб до моря дійти, можна е, лежаками там йти. По-друге, пляж кам'янистий, тому обов'язково отака, отака обув. Вона тут у всіх продається на кожному куті, так що можна не брати з собою. Однак без неї буде дуже складно. Я думаю, в першу ходку ви, скажімо так, позбиваєте ноги. А от щодо краєвидів, просто звичайне обалдіння. З тими італійськими в Ріміні не порівняти. Оці острова, оці острова, вони роблять свою справу. Перший день, як ми, ну, мається на увазі після того, як приїхали. Ми вчора приїхали, розмістилися. Там е, по прогнозований е, час в дорозі був щось біля <laughs> менше трьох годин, але так вийшло, що їхали всі шість, бо е, на е, цьому автобані трапилася аварія. І там буквально більше години, можливо, півтори години була така тягнучка. Не знаю, скільки там взагалі, чи загинув, чи постраждало людей. Однак три чи чотири скорі помощі проїжджали, багато евакуаторів, ну, штук п'ять проїжджало. І там, коли ми доїхали до місця до цього, там була згорівша фура. Ну, верніше, її частина, а частина е, цієї фури вже була відтягнута на найближчу стоянку. Тому їхав довго. Трохи заморився і навіть ввечері нічого не поснімав, в плані там скільки розходу було і так далі. Ну, десь так. А, і, до речі, дорога ця платна, яка від Загребу до Водиці, вона коштувала дев'ятнадцять євро. Плюс, якщо додати п'ять євро дорога, яка була е, перед в'їздом, тобто від, Хор... від Угорщини до Загребу, от і думайте, да? Тобто віньєтка по всій Угорщині на місяць тридцять євро, а проїхатися по Хорватії <laughs> двадцять п'ять. Отак. Якщо ви нормальна людина з нормальної країни, можна запаркувати авто біля, біля моря в Хорватії, де парковку знайти ой як непросто. Тут навіть коли вибираєш житло, не всі пропонують е, паркомісця.
Стас, чекай. Машина йде, там нема площі, нічого такого.
Українці.
А?
Українці.
Уверен?
Он, спитай.
А ну-ка сам возьми. Я хочу, щоб ти десь фоткав, там внизу там гарно.